Всім доброго дня! Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великодніми святами. Сьогодні приїхав до коней. Вирішив трошки познімати вам. Трошки, так як сьогодні свято, роботи нема, то вирішив прогулятися з кіньми до ставочка, щоб коні трохи вже привикали до паші. Заодно й познімаю вам відео. Нагадую вам про такого жеребця Новоолександрівської породи, з Дібрівського кінного заводу привезений. Він походить по Тегерану. Два роки, сімнадцятого квітня, от було йому два роки. Жеребець спокійний, адекватний. Запрягали пару разів. Має паспорт, чіпований. Хто знає, по якому жеребцеві це Тегеран. Його батько, хто цього жеребця знає. Казала Ольга Константиновна з Дібрівського заводу, казала, що Тегеран вже проданий. Проданий, казала, на Франківщину. Не знаю, чи правда. Щось не бачу на відео, хлопці не скидають. Чи на Франківщині, чи де він, не скажу. Ну, жеребець там потужний. Теж були плани його придбати, але щось десь його продали. Любов трошки ноги їм помити, купити, але вони не хочуть заходити. Ну і я ще не маю бажання лізти в воду, хоча пробував, вода не холодна. Жеребець, нагадую, на продажу. Ціна його досить адекватна. Не знаю, думаю, вже, так як мені браток казав, що вже за таку ціну його не варто продавати, звісно. дві тисячі доларів це взагалі тепер не ціна для такого жеребця.
Ну, якщо ще знайдеться клієнт, то продамо. Продамо його через те, що він у нас на Олександрівській породи. Кобили в мене вже Володимирської породи завезені. От лошичка по володимирських конях. Ну і парувати на Олександрівським трошки не це. Ось який в нього розкол, у нього мичка, ноги гарні, нога його двадцять п'ять. По тілу, по рулетці він вже метр сімдесят. Ну а так має метр шістдесят чотири шістдесят п'ять. Ось така лошичка ще. Це по володимирських сумах. Сумів я привіз, хто знає, хто слідкує за моїм каналом. Ось така є бомбезна лошичка. Лошичка також на продаж. Ціна її дві тисячі доларів. В неї кістка груба, вона взагалі буде дуже росла лошиця. Поганяла трохи, вже змокріла. Ось такі коники. Сьогодні погода дуже класна, дуже тепло сьогодні. Лошичці десятого травня буде рік. Трошки є річна лошичка. Хто під своє виховання планує і хто хоче з гарних коней, це буде дуже класна лошиця. Її окрас. Її окрас дуже гарний. Вона вилиняє, зараз почала дуже гарно линяти, так що капець злетить з неї. Вилиняє буде суперова лошичка. Хто бажає придбати, дзвоніть. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Можлива у нас привозка, у нас є прицеп, бетман, привеземо, домовимося за доставку.
Там я був, говорив у відео там за ногу задню, праву, та вже практично нічого нема. Це десь щось було таке, не знаю, якесь. Може, десь дійсно при якомусь десь вдарила чи що. Нема вже там нічого на тій нозі. Лошичка адекватна, рухлива, енергійна, гасає, брикає, дражнить жеребця мені. Але нічого, будуть пастися разом гарно. Пішли разом. Ну, за жеребця то не знаю, чого не, не до цих пір не проданий, то не можу зрозуміти. Щось дзвонили, дзвонили, десь пропали покупці. До такого жеребця, ну не знаю, він це бомбезний жеребець. Треба його продати туди, тому хазяїну до Рапіда. Рапід, бачу, є в тіктоках, знімає його дружина, скидає. Дуже класний жеребець, рослий. Ну, це була б з ними пара. Два братки. Бомбезно. Всім гарних свят, гарних переглядів. Коментуйте, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, бачу, поширюєте, трошки підписується. Всім дякую за це. Гарних вам переглядів. Вже от після свят щось будемо знімати, коні вже підуть на пашу. Вже ми виставили електропастух там біля дому, кобили запущу. Ми чекаємо на поповнення по кобилах. Дзвоніть, коментуйте, дзвоніть, що кого буде цікавити, пишіть. Дам відповідь вам на всі запитання. Лошичка, нагадую ще раз, на продажу, і жеребець на продажу. Ціна по дві тисячі доларів. Хто придбає такі коні в парі, привезу, доставка можлива безплатно. Загружу і привезу вам на двір. Така пара бомбезна буде. Бомбезна пара коней. Всім дякую, всім до побачення. Гарних великодніх свят.